Марійка Дика – українська поетеса. Справжнє ім'я – Марія Донцова. Народилася у тисяча дев'ятсот десятому році у Львові. Навчалася в драматичній школі Миколи Вороного. Дебютувала як поетеса у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на сторінках «Літературно-наукового вісника». Також займалася перекладами з польської мови. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — двадцять восьмому роках переїхала до Радянської України, оселилася в Харкові. Друкувалася в журналі «Нова генерація». У Харкові зазнала злиднів та поневірянь, опинившись у становищі безпритульної. Загинула трагічною смертю у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Згідно з «Українською загальною енциклопедією» Львів, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік та свідченнями сучасників, Марійку Дику, ув'язнену органами ен ка ве ес, розтерзали собаки в харківській тюрмі. До нас дійшли лише два її вірша «Мій дім» та «Смерть».